How are you, Jean?
Hello, my friend.
How are you?
I'm fine, and you?
I'm fine. Усім вітання! Сьогодні Львівські Карпати проводять свій перший матч в рамках підготовки до чемпіонату. Сьогодні ми граємо проти команди Кечкемет, це представник чемпіонату Угорщини. Гра відбудеться на спортивному комплексі «Титанік». Це поле перше в нас є в ексклюзивному використанні. Тут є близько 6 полів. Але зараз ми розпитаємо в операційного директора Карпат, як нам вдалося отримати саме перше поле у постійне використання.
Ну, розпочали підготовку до учбово-тренувальних зборів ще в серпні, прораховували всі варіанти, перебирали можливі розташування локацій, зупинились, коли вже зупинились на саме готелі Titanic Deluxe, то я знав, що тут є внутрішнє поле, воно трішки нестандартне. І на території спорткомплексу є три поля, у кожного є свої переваги і недоліки, і вирішили зупинитися на першому полі, воно з трибуною. Вирішили, що під час матчу якраз буде краща атмосфера для гравців. Тому взяли саме його в ексклюзивне використання, щоб тільки від нас залежало, коли ми сюди приходимо на тренування, коли ми його використовуємо, підлаштовуємо під свої ігри. І набагато зручніше, тому що менше потрібно їздити, ну, більш команд хочуть також зіграти на такому собі стадіончику, там де трибуна є.
Якась особлива методика гладити ноги перед грою?
Звісно. У нас все особливі методики.
У нас самі лучші лікарі. Ти що? Мені все зроблять, щоб ти відновився як треба.
Назік, в якій ти формі? Red. Red.
Владислав Вікторович, у нас сьогодні матч і завтра матч. Чому саме такий розклад команди? Чи було можливість якось там розвести по днях, чи ви саме так хотіли, щоб матчі стояли один за одним?
Ні, ми планували, ми дали наші дати, які матчі будуть, коли будуть матчі, бо ми відштовхуємося в зборах від тренувального процесу, не від ігор. І планували, бо перші матчі хочемо зіграти по 45 хвилин сьогодні і завтра, дати всім змогу зіграти молодим і гравцям. Тому так сплановані, і навантаження буде рівнозначним для усіх, тому все за планом. Чекаємо поступове інтегрування новачків і наших гравців Повернення до ігрової діяльності. Я не прихильник того, щоб команда грала під великими навантаженнями, якщо цього не вимагає тільки ситуація, як у нас було в чемпіонаті, коли ми грали контрольну гру з Вересом, коли ми розуміли, що нам дуже-дуже бракує часу, а фізичний стан наш був незадовільний, тому ми це підтягували. А зараз ми під навантаженням, тому що тренуємося два рази в день, а так навантаження не є дуже великими, і футболісти, якщо і будуть трошки загруженими, то все швидко-швидко пройде. Дуже висока лінія оборони відразу даю.
В Карпатах є такий гравець Олексій Сич. Наскільки ви вважаєте його talented bird?
Перспектива є, але зараз ще не в талантах.
Розпочинається у нас другий тайм. Але дехто вже перемістився в віпку після першого тайму. <laughs> Як воно дивиться футбол звідси?
Дуже, дуже гарно все видно, все добре.
Як твій перший тайм?
Тобі сподобався, дуже так, начебто це не наша не перша гра, вже, напевно, до закінчення зборів. Дуже впевнено зіграли.
Tanda, Tanda, escucha, el delantero de aquellos es un hombre robusto, que lo están cuando él controla el balón. Uno le ataca de atrás, tú le vienes de frente, pero no por línea recta. Empieza desde dentro, haciéndolo jugar por fuera.
То була менша фраза.
Команда працює під навантаженнями. Ми дивимося на кожного гравця. У нас багато новачків зараз і граємо поки що немає у нас основного складу. Ми дивимося на кожного гравця в змішаних складах. Тому, ну, головне, щоб почали сезон з перемоги. Це також приємно завжди в емоційному плані. Легше Навантаження переноситься, коли перемоги. А так, в цілому треба просто аналізувати, рухатись далі. У нас є свій план, ми чітко його придержимось і рухаємось далі до наступної гри.
Ви сказали про новачків. Як вам взагалі інтеграція їх? Чи бачите ви, що вони розуміють вас?
Ну, поступово дійсно, що вони розуміють те, що ми від них вимагаємо. От, але ще дуже мало часу пройшло. То, в принципі, ми тільки на початку свого збору. І я впевнений в тому, що хлопці кожен день сприймають більше і більше цієї інформації. І у нас кожен день і теоретичні заняття, і по два теоретичних заняття. І вони постійно прислуховуються до вимог тренерського штабу. Тому я впевнений в тому, що ми за той короткий час, який у нас є до початку чемпіонату, ми зможемо зробити максимум. Ну, Ігор Невес, він отримав невеличке ушкодження. Сподіваюся, що десь тиждень і він буде вже працювати. От, уже на підході у нас наші гравці, які були в лазареті, це і Адамюк Володимир, і Іван Чабан, і Булеза, Полегенько. От, вони всі відновлюються. І я сподіваюся, що найближчим часом ми їх вже побачимо в основній групі в заняття і сподіваюся, що і в іграх також.
Другий день поспіль Карпати проводять спаринг. Сьогодні наш суперник Богеміанс, команда Чеської Республіки. Бачите, позаду мене вже такі густі хмари збираються. Попередньо цей матч мав відбутися о 14:30, але синоптики прогнозували грозу. Сподіваємось, її не буде, і ми встигнемо провести цей матч. Скажіть два слова за вашого підопічного Олександра Кемкіна. Не було його в першій грі, сьогодні його також не буде. Яке його самопочуття і коли його чекати?
Почуття покращується, час лікує. В очікуванні Олександра вже на повернення на поле, але поки я думаю, що тільки лікарі нам може дати відповідь, коли він може приступити.
Це не травма, це якийсь вірус, правильно?
Да, це вірусне захворювання.
Було пенальті вчора на тобі, скажи?
Мені взагалі. Та, 100% було.
А як ти думаєш, Кварцяний займався підбором футболістів в цю команду?
<laughs> Кварцяний всіх би забрав би з собою. Оце такі футболісти йому потрібні були.
Це була угорська Волинь, правильно?
Ну та. Він би ще десь броніки по 20 кг би нацепив би на них, і вони бігали би кожного дня.
Що, та програв?
Все? Чи ще?
Ні, можна ще раз зіграти.
Ну да, просто. Ти теж? А ти будеш теж грати?
Ні-ні-ні.
Кен Матошик у штрафному майданчику. Матошик прострілює в центр. Рістовський пробиває і 1-0. Чехи. Передача вперед на Краснопіра. Краснопір проходить голкіпера і забиває. І Карпати зрівнюють рахунок.
Дуже вузько, Клім!
Ілля, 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 Ілля. Амбросій вбігає, зону звільняє в центрі поля.
Зараз даємо всім гравцям, які у нас є в обоймі, які здорові, даємо ігровий час. І, ну, потрібно розуміти, що, наприклад, в цій грі наша фізична готовність, якщо порівнювати з суперником, вона різна, тим більше, що це наша друга гра, хоч і по 45 хвилин за 2 дні. І дякуючи хлопцям, ритм був дуже високий, але, <laughs> на жаль, втома і було дуже багато помилок в простих моментах з нашої сторони.
Жан Петро не зміг дограти матч, що сталося з ним і чи він здоровий, ну взагалі, який його фізичний стан зараз?
Ну, з тої точки, ну, з якої я бачив, там наступили на ногу такий дуже неприємний момент, спитали, може, він ще там 2-3 хвилини перебував на полі, а потім вже повідомив, що він не може дограти. Ну і знову ж таки, треба відмітити момент, що Владислав Вікторович довіряє нашим молодим хлопцям і на заміну вийшов не там, умовно, не Тимур Стрільцьков або Владислав Бобогло, а вийшов молодий хлопець Владислав Резнік з нашої команди з Ю-19 і досить впевнено і непогано провів час на полі.
Що сидиш? А? Ти передівайся.
І далі знову наш, скажімо так, тижневий цикл, 4 тренувальних дні, по 2 тренування на день. Тренування доволі важкі і інтенсивні. І потім знову 2 гри. І потім знову вихідний. Поки план такий.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».